Піднімай свого, зайди за пуш, він піднімає свого.
Бачу через дорогу. На тройці.
А, не возьму. Что так
Мінус хамвік.
Дай добро тут, я разгружусь.
Єбать. О, медик! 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 Хельп!
Попросите меня, пусть, блядь, поставить минометы на хабе, и мы с минометом сейчас точку поразъебаем.
Сука.
Или давайте сами отъедем, там 20 секунд, там 20 секунд. Там 20 секунд.
Піздюк, блядь, таки дістав мене. Ай, блядь, бля, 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 бля. Ніхуя? Він мене зарізав? Тут піхотка? Тут піхотка, блядь.
Его, ну, он умер.
Нихуя себе.
Бачу піхоту, господи, мрап поїхав їхній по полю.
Багуюзер, багуюзер. Кстати, я сюди до вас на мопеді заїхав.
Мрап по полю їхав.
Да. <laughs> Я просто йобана СКС, з неї нереально йоб твою мать.
А, так це ти був в будівлі, да? З ножем потім.
Да, мене патрони кончились, сучка.
Так це ти. Ах ти падла, ти мене зарізав, блядь.
Ну я. Аллаху Акбар, що означає? Я просто мені скучно там грати з синяками, піздець, я взяв тандема, типа, ну.
Та я поняв, я такий дивлюсь, о, сопля, непогано. Повертаюсь, по мені стріляти починають, я такий.
Піхотка, піхотка.
Ну, піхотка. По мені стріляти починають, такий, типу, що, блядь? Пізда.
Блядь, я... Боже, я найкращий просто гравець в цій грі. Я просто, сука, найкращий. Я попав, блядь, в перекладину. Так, куди бігти? Бажано, щоб не вмерти.
На базар. Куда-то туда. А там не, ты за мной умрешь. Сказал.
Йобаний рот! Я не туди забіг. Ой, блядь.
Ты вначале войны,
Блять.
Боже, що я роздаю?
Сейчас там дрон полетел СМБшный. Опа.
Блядь.
Опа. Картавый.
Бля. Водила, привет. Оу.
Не, наш.
Він не...
Второй.
Єб!
Наш, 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 наш.
Ти просто перевернувся чи як?
Да. Ну слышь, Мададил хоть Меркавы добавил, вообще мощно, блядь.
Так, пішов. Так, я пішов шукати, коротше, у тих поців. Бля! Я їх знайшов, точніше вони мене.
Что случилось?
Блядь, мені СПГ в'їбало прилетіло.
<laughs>
Нам пізда. Точніше, пізда мені, но... Пізда. А як в смислі ви вижили, а я ні? Хлопці, за кулемет сідайте швидко.
Да-да-да-да-да-да, блядь!
Якщо що, по мітці 13-го ми розмінували.
Я слышу технику какую-то рядом. А, хам вижу.
Слышу БМПшку, но я ее не вижу.
Двоє тут, хлопці. Прямо от, прямо, от як ти...
Настя, подойди ко мне. Настя, ко мне подойди.
Тут ще одна хаба стоїть.
Бардак, ты можешь подойти ко мне или нет? Блять.
Короче, пуху, я тоді до вас спавнюся і на точку.
Настя.
Что? Я далеко от тебя, что ты хочешь?
Или это Волмакс? Волмакс, ты, блядь, ко мне там
Бардаку дав одну.
Два мидика угол права. Ебать, я просто биг у вас вместе.
Бардак мінус.
Що, мені до тебе перебігти?
Да, ще плюс снайпера ниж. Блять, як ви мене побачив?
Закрив. Медики, підіймайте їх.
Блять, їх тут дохуя. Мені страшно.
Їх дуже дохуя. Їх пізда з гієни біжить.
Мене тіп через стіну прострілює. Мене тіп через стіну вбив.
Що, читер?
Вомакс, вони по ліву сторону від дороги біжуть.
Мене тіп через стіну просто вбив.
З лівої частини НЕ.
Можу нолик половити КЗ. Знаєш, ну, просто я отут сидів на
Дякую.
Поняв, дякую.
Чарлі, він мене просто через стінку захуярив.
Прикриш мене зараз, я на ту сторону перебіжу.
Да, добре, спробую.
Кораліку 4 секунди.
Да, уже.
Данке.
Бля, вони з лівої. А, це наші. Так. Вон там не трубач, по тій частині посадки вони от отуда піздували, куча. Ні, ну вони на тут.
Заходит, заходит один.
Вони на тут задають.
И красные ворота сразу.
Мінус 2. 2 мінус.
Метку альфа, да, он там зашел один.
Плюс.
Да, метка ока актуальна. Прям він в тому домі буде ховатись.
Я хуй знает.
Дайте гранату на метку ока.
На крыше, на крыше, на крыше, на крыше.
Дав одну плюху йому. Живий ще. У них там радик, походу, стоїть на 69. Поле.
Я не
Пробежаться надо. Попробуй пробежать.
Дивись по праву сторону, на даху був.
Блять, пулеметчик сидит с куста.
О. Дайте пацан, дайте пацан.
Картавый, прошей пулемет.
Мав закрити, мав закрити.
На мені.
Ебать їх тут дохуя.
А як мене через стіну, сука, граната убила, блядь?
Так він гівапнувся. Компот, я тебе точно не зможу підняти, тут пізда їх.
Вам взагалі не
А.
Я там настріляти мав дохуя. Ой, боже.
Нормально.
Я в кінці гри знову, блядь, засів у тіпів на хабі, вони дупля не відбивали, куди поїбало прилітало.
Бля, на лапі 5 кілів.
Бля, з автоматом більше настріляв.
Ні, я настріляв
Ні, ну що, я під кінець знищив ще одну саплю.